Що таке покаяння? Зараз я вам розповім один приклад. Один юнак, зовні дуже гарний, зайшов у монастир, де трудиться мій друг, монах, справжня людина Божа. Коли цей хлопець проходив повз ченця, той несподівано сказав: «Підійди-но сюди, юначе, мені треба тобі дещо сказати. Перестань займатися тим, що ти робиш». «Що я роблю?» – зніяковіло спитав його хлопець. «Не треба тобі зустрічатися з чоловіками. Ти підчепиш якусь хворобу і помреш молодим. Тобі треба дізнатися, що таке покаяння і скільки радощів воно приносить». «Що ти сказав?» – перепитав хлопець. «Що ти зустрічаєшся з різними людьми і займаєшся з ними поганими речами. Звідки ти знаєш?» Мені зараз це відкрив Бог. Як відкрив? Яким чином? І тоді монах сказав йому ось що. Коли ти проходив повз, я відчув запах скверни. Ті, хто вчиняють содомські гріхи, випромінюють характерний духовний сморід, який і вказав мені, що ти страждаєш на цю пристрасть. Ви тільки послухайте, як святі отримують повідомлення від Бога. Молодий чоловік був вражений. Він не очікував, що так близько з нами можуть бути люди Божі. Пройдеш повз них, і їм відкриті всі твої гріхи. Монах поговорив із цим хлопцем, і той приніс щире і слізне покаяння. Після цього чернець сказав: «Приведи до мене і твоїх батьків». Але вони нічого не знають про мене. Невже я розповім це моїй матері і моєму батькові? Вони будуть дуже засмучені. Дитя моє, та це ж вони винні. І він пояснив йому, чим займалися його батьки, коли була вагітна його мати. Коли батьки дізналися правду про сина, вони дуже засмутилися і гірко плакали. Бачачи їх слізне покаяння, монах відправив їх до духівника, і вони сповідалися у своїх гріхах. Після цього він сказав хлопцеві: «Приведи до мене і твого брата. Він уникнув цієї пристрасті, бо під час вагітності твоя мати була хвора, і батьки утримувалися. Це захистило його». І що ми йому скажемо? Нам потрібна молитовна допомога, щоб зупинити в тобі цю пристрасть. Юнак усе розповів і своєму братові також. Після цього вони всією сім'єю почали вставати о 6 годині ранку. Перед сніданком уся сім'я, батько, мати та обидва їхні сини, читали ранкові молитви і канон Матері Божій. Ви повинні знати, що при нашесті всіх плотських пристрастей наша покровителька і наше пристановище – це Богородиця, тому що вона єдина чиста і непорочна діва. І так вони щоранку молилися Матері Божій, стоячи навколішки.
Хлопець відчув, що зміцнюється духовно. Це дуже цінно – зрозуміти, що ти не один і що тебе підтримують рідні, що вони теж сповідалися і моляться за тебе. Ніхто й не думав його засуджувати, всі переживали це лихо як своє власне. Успіхи наших дітей приносять нам пошану та радість, і ми з захопленням поділяємо їхню славу і всюди розповідаємо про них. Так само слід чинити і у разі падіння дітей. Нам не слід звинувачувати лише їх одних і залишати їх під тягарем гріха, але слід вважати і себе також причетними до їх недуги та лиха. Отже, вся сім'я почала молитися вранці протягом години. Потім вони снідали і йшли на роботу. Що сталося далі? Хлопець, що впав у содомські гріхи, почав духовно рости і досягати успіху. Йому допомогла молитва близьких, і він припинив чинити гріхи на ділі. Іноді він відчував нашестя помислів, але йому вдавалося стримувати себе, у нього з'явилося духовне гальмо. Одного разу йому було видіння від Господа, який захотів підняти його ще вище, щоб він не був схожим на автомобіль, який вміє тільки гальмувати, але став високошвидкісною спортивною машиною, що на всій швидкості мчить дорогою до неба. Коли він молився вдома один, стоячи навколішки, то побачив перед собою якийсь немов екран, на якому один одного змінювали різні обличчя. А хто ці люди, як ви думаєте? Це були ті, з ким він чинив тілесні гріхи. Поруч із собою він побачив свого ангела-охоронця. Юнак сердито обернувся до ангела і запитав: «Все це позаду, чому ти мучиш мене старими спогадами?» Ангел-охоронець лагідно сказав: «Господу угодно, щоб ти молився за спасіння тих, кого ти заразив своєю пристрастю, тому що ці люди продовжують грішити, і тепер, коли твоя молитва має силу, Господові угодно, щоб ти молився за них». І він почав молитися за всіх цих людей. Згадав, як зустрічався з Димитрієм. Господи Ісусе Христе, помилуй Димитрія і помилуй мене грішного. Прости Димитрія і прости мене грішного. Господи Ісусе Христе, помилуй Панайотіса, просвіти Панайотіса і просвіти мене грішного. І все це із земними поклонами. Цей хлопець тепер благоухає. І це не якісь казки. Такі люди живуть поруч і ведуть справжню духовну боротьбу. Моліться, особливо Божій Матері, щоб вона зберегла ваших дітей. Не лише від цієї пристрасті. Бувають інші явища, набагато складніші, ніж плотські гріхи.